Черговий концерт військового оркестру «Просто неба» влаштували музиканти третього полку спецпризначення у Кіровограді. Вже традиційно провели його поруч із військовою частиною у Ковалівському парку. У такий спосіб вирішили залучати молодь на контрактну службу в армію. Подробиці знає Олександр Ільченко.
Щотижневі концерти в парку вже стали для музикантів традицією. Мета незмінна – залучити молодь на контрактну службу в армію. Проте це не єдине завдання.
Це жива музика. Кожен музикант, він вкладає частинку свого душевного тепла, частинку себе в цю музичну фразу, в ці, в ці нотки, в ці пісні, в ці тексти, в ці в зміст цього художнього твору. Просто, щоб люди, скажуть, більше позитиву внесли в наше життя, щоб ми стали з вами добріші, от такого плану. Для того і <clears throat> започатковано ці концерти.
В репертуарі оркестру безліч творів, зокрема світова естрадна класика та національна музика. Сьогодні грають багато пісень легендарних Queen.
Класні. Е, Здивована, що така якість виконання і таке репертуар. Ну, все класно.
А що найбільше сподобалось зараз?
Да. А, Queen, да. <laughs> Queen.
Подібні концерти оркестр проводить вже більше місяця. Результати є, запевняють військові.
Працює за один захід. Ми маємо п'ять-шість чоловік, бажаючих вступити на військову службу за контрактом до третього полку спеціального призначення. Ми зацікавлені в комплектуванні цього, цієї військової частини, так як вона знаходиться на території нашого Кіровоградського гарнізону.
Звичайно, кількість людей пішла більша. Ну, хлопці, які от бачать себе в майбутньому військовими, вони підходять, звертаються, взнають принцип, по якому призиватися, і приходять в нашу частину.
Новачки мають пройти безкоштовну двомісячну підготовку в навчальних центрах. Для учасників АТО спеціальні умови.
Ті громадяни України, котрі приймали участь у антитерористичній операції, були мобілізовані, мають досвід бойових дій, вони мають право йти на пере-, напряму в військові частини і там укладати контракт.
Зараз в оркестрі двадцять музикантів. Сергій Францішкевич повідомив, вирішується питання про розширення складу оркестру.
Зараз твори музичні пишуться, шедеври на великий склад оркестру. І для того, щоб до слухача донести, передати весь зміст твору, там дуже, ну, багатий оркестр, багатий е, музичними голосами. В мене, на жаль, тільки двадцять музикантів, і от, от через це ми, ми стараємося, я пере, сьогодні також брав музичний твір і його е, редагував під свій склад.
Дивували не тільки грою, а й співом.
Концерт тривав близько години. Запевняють, грати в Ковалівському парку щоп'ятниці продовжать. А диригент розповів, мріє зробити концерт творів вальсу. Олександра Ільченко, Анатолій Басистий. День за днем.